Мене звати Бесараб Оксана, я професійна акторка, маю вищі освіти в медійній сфері гуманітарного і театрального профілів. Відомий блогер, автор трендів TikTok, на мій голос записано безліч дуетів та трендів. Вибивайте Оксана Беса, Оксана Бесараб і Оксана Беса. Також я перший український блогер, який отримав, отримав монетизацію на Мета. Я знімаю з сімнадцяти років, в кіно з дві тисячі п'ятого. Я так багато вчилася, мріяла про те кіно, але потім я знімалася лише в серіалах, намагалася, щоб моя робота була якісною, незважаючи на продукт. Усі серії з моєю участю топові, мають дуже високі рейтинги. Будь-яка можете перевірити, навіть то, можливо, вашій компанії. Я занесена в усі чорні списки. За то, что не потусила с великим русским гением. Отказывать нельзя, ким він буде. У моїй сім'ї було, пардон, три похорони близьких родичів. І я шукала роботу. Ну, вони вирішили мене продати, тому що я не откажусь, мені деньги нужны. Я про це заговорила, я зазнала дуже великих фізичних знущань. Уродова ті, я не буду казати, тому що чудом уникнула розстрілу на початку повномасштабного вторгнення за те, що конфліктне треба було усунути. Я співаю, танцюю, володію німецькою, англійською мовами. Я також відомий стрімер-ведуча з великою аудиторією. Киянка. Живу на метро, пішки до метро Видубичі, купила квартиру в центрі Києва, щоб на зйомки мене викликали, щоб було зручно добиратися. І вам було зручно. У нас було багато прильотів, тому я зараз можу мешкати оце будинок батьків, приміський будинок, не квартира, мені до Києва їхати сорок хвилин. Так. Да, я ще модель ікс ель. Ну, це до того, що я повна. Я не страшна, в мене красива фігура. Ну, вибачте, орки тягать таку красуню, знаєте, теж. Багато чоловіків мене хотіли, я знімалась в рекламі білизни, косметики, <laughs> косметики білизні. Так, я сказала, що я дуже висока, один метр вісімдесят три сантиметри. Мрію зніматися в кіно, в українському кіно, не буду лити води, тому що я так не говорила. Запрошуйте на проби, готова записати самопроби будь-який час.